Так, хотів мотнутися за запчастинами, запустилась вона неважно. Коротше, їхав, їхав, на газ перейшов. Потім глянув на стрілку датчика температури і поняв, що все, вскипів. <laughs> Зайшов, купив води, залив. Там зовсім пусто, от слова зовсім, редуктор обмерз. І все, він, коротше, акумулятор висадив. Запускав, запускав, ну вже все, безуспішно, тому трамвайчик, тому мій трамвайчик здох. Треба все-таки розбирати, робити двигун, стучить він знатно. Тут всьому погано, та на, коротше, наводити порядок з нею. Тому що гонка в мене зовсім не гонка. Так, хлопці толкнули, але тиск масла загорівся. Я думаю, <laughs> щас прихвате двигунця. Ну, така в нього доля. Трошки я нормально не доїхав. І тим не менш, гажулі з толкача, з півтику. Коротше, утро почалось не з кави. Хотів загнати, знімати двигун, <laughs> бо тиск масла, а це була зарядка. Предохранитель відійшов. Коротше, я на зарядки їхав, і тому все з нею добре. <laughs> Це Жигулі, це пиздець, блін. Коротше, ласточка. З підсосом є питання. Підсос тут прям якось він не працює, як хотілося би, тому в мене тут нештатна ситуація, зато працює. Винт, як на Солексі. В цілому же що? Лайнер. Зараз акумулятор підзарядиться, можна <laughs> далі тарахтіть. <laughs> Так, я тут готовлюсь до флетауту. <laughs> Прибираюсь в салоні. І ось що зробив. На ну. Ну, не без нюансів. Да. Відкопав, там просто зарита була. Навіть реле працює. <laughs> Ручник це буде обов'язково, тому головне є. Ну що, двигун також треба робити, та все ж не наразі. <laughs> Калібри. Хочу зайнятися просто калібри, гальмами там є. Є що робити, тому переключусь уже в наступний кадр з каліброю. З каліброю, ага. Знайшов винуватця того, що зранку все пішло не так. Там тріщина, прям патрубок.
От де хомут біля. Та воно видно, де помпа, хомут. Воно, от он. Прям розірваний, тому прямий. Зараз відкрутю. Щось знайду, підріжу, зроблю. Він тут з перекосом хтось монтував, але полінився вирівняти цю всю схему. Тому треба починити. Замінив, почистив. Там герметик, все як полюбляють ставити, тому зараз навіть антифриз залью, тому що може бути мороз вночі і буде шкода просто. Ну, в принципі, тут уже і шкода, то нічого, та все ж. На-, навіщо робити це спеціально? Тому <laughs> продовжую цей заїзд, а за запчастинами спробую. Попитка номер два все-таки доїхати до нього. Я взагалі за радіатором пічки їхав. Коробку не встиг забрати. Але радіатор, бо це ж сквозняк. І, до речі, сквозняк у мене збільшується, тому що всі коври, все буде в мене тут бюджетно по салону взяти нічого. Ну і торпеда — це окрема історія. Також займусь. Так мені більш подобається класика. Зараз акумулятор, антифриз і полетіли. Ех, вияснив я, чому з утра в мене все пішло не так. Мало того, що води не було, ну то понятно. А от е, маса на газовому редукторі, там маса шурупчиком вонючим прикручена. І, коротше, коли трясло кузов, вона відходить, і я тільки що просто чисто випадково помітив. То я не міг зрозуміти, що відбувається, то, то робить, то не робить, то залива, то... Коротше, от это поки сам не всю тачку не перелопатиш, проводку не, особливо в старих авто, не перебереш. Ой, коротше, треба вивчати цей екземпляр сугубо, щоб я його потім на раз-два. Так, спроба з'їздити за пічкою. Температура. Тут не видно, не видно. Ну, поки що в нормі. Їду. Спроба номер два. Коротше, не зміг зв'язатись, приїхав, але він не на зв'язку був, тому сьогодні роз'їзди на копійчині. <laughs> Так, летю. Ну що, вчора я з'їздив. А, яка пічка. Піде. <laughs> Щас. Напишіть коментар, який придурок. <laughs> Мотор тарахтить, він руль купив. До речі, на цьому кнопка сигналу працює, навіть не потрісканий. Хтось мені писав за кермо. Кермо не, непогане, просто нема цієї накладочки. Інстаграм додам, напиши мені. Так що от така от пічка, будемо менший руль, дужче крутити, буде тепліше. Але насправді то було на здачу.
От такий радіатор. Звісно, латунний. Звісно, я уберу краник. Це прям двісті процентів. Перевірена схема, тим паче в мене тепер нема коврів. В салоні буде досить холодно і отакі затички нам не потрібні, тому я ро- роблю чисто дві трубки. Кидаю. Ну, влітку с- запитаєте ви, як я їжджу, та все просто. Е, заслонка, вона повинна просто оця працювати. Коли її закриваєш, не задува гарячим, ну, не продувається радіатор і не жарко. Я вже так два роки від'їздив, і така схема мене влаштовувала. Тому треба максимальне тепло, ущільнити це всю, всю справу. Коротше, займуся кермо, пічка. Ну і все, поки що такий план. На коробку. Взагалі вилку шукаю, перша, друга, третя, четверта передача. Ну, коротше, на коробку забираю недостаючі частини, а на пічку ось прокладочки, хомути, патрубки пічки нові. Ну і гаєчки. Треба навести порядок. В цілому Жигулик з підсосом. Він працює, але він заливає якось, коротше, як наче не піднімається заслонка. Так, як завжди, в допомогу наш магазин Деталі З П. Ціни, якість є вибір, принаймні. Все, полетів майструвати. Ну і руль мені ж дали на здачу, а то подумаєте, що я дійсно там заплатив гроші, ну, великі. Ну, якби заплатив, але копійки для копійки. Тому <clears throat> якось так, щоб не було, що дійсно, на- ну навіщо було купляти кермо. Коротше. Але воно точно тут би не завадило. Плюс буде стайлинг передньої частини, приборів і всі тому подібного, так що займемося і цим, але все по мірі, скажімо, можливостей і часу. Звісно, не віраж один, який я так обожнюю. На в цілому під шестерочну панель, я думаю, було б взагалі прекрасно. Під копієчну, ну, товстуватий, але менше в діаметрі, товстіший. Ну, кермо як кермо. Мені подобається. Трохи вище, ближче до водія. Ну, коротше. <laughs> Піде. Тому радіатор пічки зараз пересоберемо. Нормально, я так пічкою зайнявся. Авіаційні тумблера, от ці провода. Треба все це вигребти к чортям до бісу. Е, знімаю обшивку, топлю якраз нею. <laughs> Хорошо горить. Будемо облегшувати максимально. Корпус зняв, є питання. В будь-якому випадку це все Буду робити, повторюсь ще раз, під себе. Треба шумку цю всю прибрати. Коротше, розкидав так знатно. Тому. Та що тут скажеш? Дуракам нема покоя. Да? В общем, займаюсь. Коротше, психонув, знайшов нову триста гривень, бляха-муха. Вроді як уже і не дешево це все, але хочу четверту прям зібрати, ну так, щоб максимально. А п'яту наварю. Її можна витягти, не, навіть не знімаючи коробки, правда, незручно, ну коротше, все в мене тепер є. Можна пробувати збирати ка пе пе, поки торпеда розібрана. Моторчик, видно, мінявся, і от повсюди скрутки на масу, додаткові проводи, ну коротше, таке наверчене. Я психонув, купив корпус. Ну, ця частина троєшна, з лапкою. Дифузор є, поролон стоїть з іншого боку там всередині. Герметично все зробив. Тому корпуса, це все трос, тросик новий, щоб заслонка відкривалась. Також, ну, герметик, звісно. Також трубки, так як я і казав, без крана пічки. Схема робоча, схема чудова. Така же на опелях використовується постійно тепло, скажімо, теплоотвод від четвертого циліндра, якби там не було, та він буде присутній і влітку, і зимою, а то вже заслонку відкрив, ну трохи жарко, та все ж температуру скидуватиме. Тому зараз відновити цю всю штатну систему, нормальні роз'єми, те, що вони подовжували, воно і так дістає, ну, заводський, новий моторчик. Ну, коротше, не розумію, та все ж кожен робить по-своєму, ну, а я зроблю вже нормально. Тому, тому от з пічкою борюсь. Але радіатор все ж таки з таким підходом не заважало б там би новий, без от тих зелених слідів. Ну, вже як буде. У мене є пробиті, є той старий, кришечки, коротше, можливо, зроблю запасний, іменно віддам на перепайку. Є запчастини. Тому панель ще не обдирав, стоїть, трошки не до неї. Зараз корпус пічки втулю і займусь панелью. Поки що такі, така обстановка. Трубку обпиляв, прийшлось поясок наварити вже за місцем. В іншому вже приміряв, все добре. Така конструкція. Цей зайвий, ну, залишу. Хай так буде. Тому що Таке, звісно, проти калібри, те, що я корпус збирав, тут, звісно, зазори і все інше, так це завод. Єсть питання. Ну, в цілому, подивимось. Буде прикро, правда, якщо потече радіатор, но очікувано, що так буває. Також клейми взяв, провода заводські ці понадівав, масу знайдемо за місцем десь пришпандьорю. Тому можна ставити. Так, зібрав там герметично, резиночка, все на місці. Кнопку, правда, треба замінити. Ну, то контакт. А так, в цілому, проводи, маса, все на місці. Досить непогано. Також я обдер панель приладів, тому довго розсусолювати не буду. Зараз її встановлюю по приборам. Подивлюсь, я десь перехідники колись були електропроводів, но не знайшов. Приборка ж буде, звісно, інша. Тому зараз включимося в іншому стильному кадрі. Ну, для мене. Десь так. Грядка приладів. Єдине, шлангу у мене колектор, то не від п'ятерки, треба сверлитися. Коротше, це те, що я не під'єднав, а вольтметр, це вся, вся ця грядка. Тиск масла в мене там є. Датчик підключився. Ще не перевіряв, просто хотів показати. Зачекалися, але насправді це я тут довго збирав. Десь так виглядає. Все в доступі, пічка, провода. Знайшов я той роз'єм, там багато. Ну, довго б це було пробити. А так, оскільки він є цей перехідник, це прям приємно. Раз-раз понакидував, воно все там зрозуміло. Тому не знаю, напишіть, як вам такий стиль. Взагалі, підхід. Дозбирати треба буде, перевірити. Тахометр під'єднав. Це два проводи, які в нешта, ну, нештатні. Я ж не різав проводку, не витягував піни, тобто через перехідник живлення все під'єднав в цілому. Додаткових тільки два проводи, тахометр і тиск масла. Ну, взагалі все зручно. Та й тахометр також штука, ну, добра, якби без нього не варіант. Тому якось так все. Показав, збираю далі. Прибираю. Це те, що я точно хотів зробити в цьому екземплярі. <laughs> Тримається все металеве, таке чисто треш, заслонка.
Чуть як дістає. Тобто працює все наче. Коротше, підключусь, кину клейму, подивлюсь, чи не спутав я там нічого. Вирішив я ж провірити. Ну, наука про втрачені контакти. Е, в цілому габарити, лампочки. Деякі лампочки не працювали, штук чотири, тахометр зашкалював. Працював, газу даєш, газку. Підсвітка. Тут працює. Тахометр починив, поставив опять. Ну, це контакти, це зрозуміло. Головне, схема, все підходить. Е, зарядка, ручник не, не завжди спрацьовує. Піднім. Ну, от тут є віконечко, так зручно, от, пожалуйста. Треба або лампочки нові купити, ну, коротше, зайнятися цією справою. Тому головне, ну, тиск масла <laughs> нуль цілих нуль десятих. Ну, не дивно, якби температура працює. Я тут вольтметр, рівень палива. Ну, наче лампа тиску горить. Зарядка. Тому все-таки ж перевірив, тому треба дозібрати салон. Тут зовсім трішки залишилось. Тахометру провод іменно той, що приходить на сигнал, він, ну, напевно, контакт поганий і він зашкалював. Коротше, я просто обжав клейму по-новому, надів іменно на самому тахометрі. І все. Працює. Діодики, а, в сраку собачу. Повимінював лампочки, також купив, якраз вони всі і залетіли. Так, давайте поглянемо габарити. А, я не знаю. Ну, видно. Всі на місці. Всі. Ну, насправді воно якби їх видно. Просто освітлення єсть. Так. Ці також. Ручник. Також дальній з'явився лампочка. Ну, в цілому все, все на місці. Тому, ну, звісно, якщо щось буде, то я в, про, в першу чергу буду думати за лампочки, а не за те, що щось не працює. Палива ще треба буде перевірити, там кинути на масу. Ну, вона в мене точно працювала, то трішки вже окремо. Тому планую все-таки обдерти бардачок, його зібрати докупи. Та й що, вже назнімав, відео якби єсть, от такий тюнінг. Зараз Дороблю до кінця. Прибрався. Все повимітав, повигрібав бардачок. Ну, таке саме необхідне там. Нічого, тобто. Ой, може спробуємо запустити. В будь-якому випадку це відео ми закінчимо, тому що, що я хотів, те зробив. Вакуумну магістраль, то ще колектор, двигун. Туди я ще доберусь, тому. Так, цікаво. Ага, щас цей стук на завершення. Ну, не отнять. Так. Підсвітка. Працює, дальнє світло. Працює. Е, вся ця історія, все те, що я роблю, звісно, багато хто, ну, колхоз там назве це все, я розумію. Для мене це мій особистий стиль. Ці авто я не вважаю робити за потрібне там сидіння, обшивки, тобто робити їх як повноцінне, комфортне авто. Ніколи воно таким не буде. Можна вкласти грошей, але ціна питання буде дешевше купити іномарку. Тому такий підхід, таке рішення. В цілому же я не, знаєте, не обриваю не з говна і палок. Все-таки як-не як технічно я це роблю. Плюс-мінус нормально, щоб це все фун... в першу чергу функцію виконувало свої, як мінімум, як треба. Ну, а персональний стиль — це вже така справа. Тобто, як і капот замінив, ну тобто це вся історія ця по проводці також. Я не все вирішив, звісно. Завжди з цими машинами неможливо зробити все до кінця. Бачите, як в мене габарити вмонтовані в повороти. Тому щось відпаде, буду ремонтувати, щось сам відірву, також буду ремонтувати. Всім вдалих вам поїздок, взагалі мирного життя. У нас тут от на завод сьогодні прилетіло, вбило людей. Тому всі ці железяки, всі ці історії, осудження, хто що як робить на фоні того, що відбувається в країні. І, можливо, в якійсь мірі в нас тут свої погляди, але не будемо про політику. Хто, та, хто підараси, ми вже всі давно знаємо. По-іншому це не назвеш, це на чолі з тим довбойобом. Ну, так не робиться. І так, так нормальна, здорова людина такої херні не зробить. Тому всім здорового глузду, без фанатизму, робіть, любіть корчі свої. От як взяв собі Жигуль.
І щоб там я не казав, що да, ну, хлам для мене це хлам, це не серйозне авто, яке не, е, з- не, не зовсім надійне, хоча якщо його привести до ладу, то цілком функціююча машина. Затягнув я ці всі розповіді, так, про наболівше. Пишіть, можливо, хтось щось помітив, можливо, хтось щось запропонує цікавого такого. Там у мене, ну, карти це все я ще зніматиму. Уже, в принципі, саме головне я викинув. Пусто. Стиль. Взяти тут нічого. Поки що заводиться, поки що працює, тому ще трошки посоваюсь. Можливо, каліброю займусь. Ну, коротше. Все. Всім дякую за перегляд. Пишіть, як вам стиль. Ну і до нових зустрічей в нових роликах.